Це відео з реєстратора машини патрульної поліції. За кермом авто, що в кадрі, Артем Панчик. Він ветеран першої окремої танкової бригади, офіцер, демобілізований після поранення. За час служби нагороджений орденами за мужність третього та другого ступенів. Чоловіка підозрюють в умисному заподіянні працівникові правоохоронного органу побоїв, легких або середньої тяжкості тілесних ушкоджень під час виконання службових обов'язків. Ця стаття передбачає до 5 років обмеження або позбавлення волі. Як розповіла речниця Нацполіції в області Наталія Слабеняк, це сталося в ніч на 22 травня.
До Чернігівського райуправління поліції надійшло повідомлення про те, що екіпаж патрульних поліцейських за порушення правил дорожнього руху зупинив автомобіль під керуванням чоловіка, який, як з'ясувалося, перебуває в розшуку за порушення мобілізаційного законодавства. Намагаючись уникнути відповідальності, чоловік зателефонував своєму 27-річному товаришу, який прибув на місце події власним автомобілем.
Як розповіла Наталія Слабеняк, чоловік допоміг йому втекти.
А коли один з патрульних намагався цьому завадити, то він автомобілем скоїв наїзд на патрульного та притиснув його до стіни будівлі. Патрульний поліцейський зазнав тілесних ушкоджень, закритої травми живота, травм спини, тазу, ліктьового суглобу.
Підозрюваний у цій справі Артем Панчик розповідає свою версію цих подій.
До мене позвонив це мої жінки брат, він до мене позвонив, сказав, підвези мені техпаспорт. Я якраз збирався їхати в лікарню, це було 23:00 десь, бо у дитини була температура, ну і жінка сказала їхати за ліками. Я до нього приїхав, під'їхав туди до поліцейських, і він неочікувано почав бігти. За ним половина поліцейських почала бігти, половина поліцейських стала мені, ну, не представившись, нічого там не спинили мене, просто стали мені перед капотом, почали загороджувати дорогу.
За словами чоловіка, він не знав, що брат дружини ухилявся від призову на військову службу.
Я ж тоді не знав, що він ухилянт і так далі, почав його доганяти, ну, спитати, що таке і так далі. Коли я його догнав, він типа каже, давай тікаємо, ну, бігом тікаємо, я тобі потім все розкажу, мене хочуть там, ну, я дословно не пам'ятаю, але типа, що хочуть мене там і побити і так далі, кудись відвести.
Чоловік каже, вони поїхали з місця події.
Він же ж казав, давай бігом, бігом. Ну, мені здавалося, зразу переключився ніби на війну, що там за нами дрони чи артилерія. Ну, коротше, був під стресом. Він потім каже, тут вставай, він висадився, теж ж нічого мені не сказав, вже каже, все потім розкажу, давай.
Коли брат дружини пішов, пригадує Артем, він не зачинив двері авто до кінця, і вони залишились відкритими.
Я в зеркала подивився, нікого ніби не було. А коли вже почав здавати вперед, щоб здати назад, зробити більший маневр, тобто дугу більше зробити, Він поліцейський сам, типа, заліз між машиною і стіною, от і все. От і все. То, що там кажуть, в нього тяжкі травми і так далі, ну, цікавились лікарі, в нього там ну, не побої, а синяки, ну, закрита травма тазу.
23 травня Деснянський районний суд обрав Артему Панчику запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт до 22 липня 2025 року. На засіданні Чернігівського апеляційного суду 9 червня Артем Панчик хотів оскаржити цей запобіжний захід. Чоловік розповів, що за цей період його трирічна донька двічі хворіла, і він не мав можливості відвести її до лікарні.
Елементарно не можу вивезти дитину на прогулянку, так як вона зі мною майже сутки перебуває. Садочок не може відвідувати. Якби я хотів там кудись втікти чи скритися від слідства, я би вже це зробив давно. А так я усвідомлюю свою провину і готовий нести відповідальність.
Його дружина зараз знаходиться на службі на постійній. Ми просимо запобіжний захід, призначений судом першої інстанції, скасувати. Якщо суд все-таки вирішить питання щодо застосування запобіжного заходу, то просимо врахувати необхідність відвідування лікарняних основ дитячих та дитячого садку для того, щоб мій підзахисний міг виконувати свої батьківські обов'язки, покладені на нього сімейним кодексом.
Прокурорка Людмила Івашко просила запобіжний захід залишити без змін.
Ризик переховування від органів судового розслідування суду витікає з висунутої підозри та тяжкості покарання, що загрожує підозрюваному в разі визнання його винуватим.
Апеляційний суд залишив запобіжний захід без змін. Ветеран з позивним «Сєвєр», який прийшов підтримати Артема Панчика, каже, цим рішенням вони разом із побратимами не задоволені.
Я думаю, що ми зараз з ветеранами будемо збиратися, і ми у слідуючий раз ми зробимо велику акцію. Я думаю, зараз прийшло у нас 10 чоловік, а потім прийдуть 50. А якщо потрібно, то приїде вся Україна.
Артем Панчик каже, рішенням суду здивований.
Просто дитина, представте, ну, з самого ранку до вечора сидить зі мною. Жінка приходить там в 6-7 годин вечора, ну, і виводить її там на час погуляти. Родичів у мене там, мами, папи і так далі немає в Чернігові. Ну, навіть нема кого попросити.
Алла Бєдна, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.